М.
Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україна, він чистий, ніжний, як цвіт навесні, на битву за волю і честь батьківщини. Козак воювати далеко йде, а вдома калина і мила дівчина, що довго і вірно коханого жде. У, у січах кривавих, де смерть або рани, звитяжці кріпили до волі жагу, і кров їх гаряча горіла багряному гронах калини на білім снігу, де всі з поход... не всі з походів далеких вертались. Життя їх забрали жорстокі бої, на їхніх могилах калини зростали, в зажурі схиляли віти свої. Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синю води, вібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.